Ну, вони пішли пізніше, їм чи то принесли, чи то вони ходять.
Всі такі відео потроху залітають. Хе. Я тобі чесно кажу.
Ти потім будеш монтувати?
Ні. Я просто так виложу. А що? Хай люди дивляться. Це, коротше, бачив прикол, а, українець, типу, мужик заходить в бар, типу, каже, чого я люблю італійські бари, от заходиш і тобі чекушку наливають, типу, а він просто бере залпом воду випиває.
Так, в тебе тут е, тросниковий цукор і замінник. Більш ніякого нема. Хочеш іще?
Та ні.
Чш, сахар, чш, цукор.
Угу.
Вірніше.
А прикинь, було б так подача, вообще класно.
Цукор?
Да, висипать так.
Ой, ти ще дитина. Оце є.
Я сьогодні бачив якусь собака.
Українці в Італії.
Я сьогодні, коротше, приїхав, по парку ходив.
Ну давай, ти ж уже сьогодні паспорт замовив внутрішній, тобі вже прийде паспорт.
Да.
Вже все.
Ми наче п'ємо, бухаємо.
На десять років паспорт виписується.
Да, да, на десять.
Паспорт на десять, але якщо закінчується пермесо, то і паспорт уже, не знаю, діє, не діє.
А, ні, в- коротше, це. Я щось бачив, дивився так відео в Тіктокі, мені попадалось іменно про цей карта ін- ідентита, внутрішній паспорт. І там щось питала, типу, це, коротше, жінка, типу, писала в коментах.
А, просто на основі цього паспорту тобі можуть ще й продлить, легше продлить е, пермесо.
Е, пермесо, да.
Так, якщо, тому що ж не всім паспорт внутрішній дають. Для, вну... для отримання, да, для отримання внутрішнього паспорта недостатньо, що тобі дали пермесо, і автоматично ти отримаєш внутрішній паспорт.
Бо не всі ще реєструються, да.
Я думала, автоматично.
Да.
Йдеш в комуну, де ти проживаєш, і все. Ні, треба прописка. Але хто тебе захоче прописати? Так що така маленька інформація, кому треба внутрішній паспорт, це дуже важливо. Купіть прописку. Є люди, які ти платиш за те, щоб тебе прописали.
Коротше, да, да. І от, коротше, писала щось е, жінка, і типа каже, цей внутрішній паспорт потрібно для того, щоб, типа, а, якби підтвердити твою лічність, типа, щось в Італії, типа. Ну насправді ти його можеш отримати і поїхати в Україну і жити там в Україні десять років, типа. Ну, якби, це не то, ну, не дає то, що, типа, якби в Італії чи що, щось таке. Ну, коротше.
Це важливо. Це важливо, як будеш про...
Ну, це важливо для тих, хто хоче жити в Італії, а не уїхати.
будеш про... Да, ну є таке, що просто працюють і вони, вони, ну як, перевести гроші, звичайно, можна і по такому паспорту. Але, допустимо, якщо йти офіційно на роботу, то тобі ж треба рахунок відкрити.
Да.
Та ні. Якщо є можливість, то внутрішній паспорт отримувати.
Бо є навіть люди, які, коротше, типа, пишуть, що от я там не можу зареєструватися, типа, в комуні, бо ми живемо великою сім'єю в маленькій, типа, квартирі, поняла?
А чого ти кривляєшся? Говори нормально.
Я говорю, нормально.
От, бачиш?
Як мені там теж попадалося, типу, коротше, вона думала, вона приїхала в Італію, щось два з половиною роки була, щось, чи що, і думала, що уїде жити далі в Україну, типа. А потім побачила, що происходить там з цими всіма дійствами, і вирішила, що вона останеться в Італії, і потім зареєструвалась, подала на внутрішній паспорт, вже думає права міняти.
Бачиш?
А права поміняти, це треба і номера на машині, тому що, я так понял, вона на українській машині приїхала сюди.
А, я не знаю. Мені ця інформація не цікава.
Да.
Я не на машині сюди їхала.
Це треба, типа, і номера міняти на італійські вже, ну, на європейські.
Ну, машину реєструвати, а не міняти номера.
Угу. Ну, так і номера тобі інші видадуть. Ти не останешся на українських.
Логічно.
То
Як тобі не нагріти?
вкусно.
Пудру все-таки посипали. А, бо перший раз ти...
А вони були вже посипані.
М. Ні.
Я не бачив там не посипаних.
Ну, то ж не, не на вітрині це.
А. Ну, так вкусніше даже.
Треба Марії взяти із кіндербона.
Угу. Угу.
Ну, все, вітаю. Оказується, не так все просто.
Насправді, якщо нема проблем, як у мене були, то все, ну, доволі таки, типа,
Якщо мама тут. <laughs>
якщо є кому допомогти тобі.
Це не про допомогти, це
Не то, що мама, а якісь родичі, знайомі ж, які можуть тобі.
які родичі? А родичі сильно допоможуть. Що ти не сміши мене, пожалуйста.
Ну, ти ж мій родич.
Не швидко, а потихеньку все має бути. В общем, рухаємось далі. В общем, якщо у вас є пермесо, то знаходите, де прописатися. Мені здається, навіть оці, що квартири знімають, то теж там можна, не знаю. Ну, в нас на Базилікаті, бачиш, ми платимо за е, кілометраж, квадратуру, як кілометраж будинку.
<clears throat> Квадратуру.
За квадратуру ми платимо за вивіз мусора і все по щотчику.
Угу.
То в нас хоч десять людей припишися.
Да.
І так само один румин працював, йому треба було зарплату отримати, відкрити карточку, а в нього нічого не було. Ні коди, чи фіскали, нічого.
Угу.
А йому, щоб це все отримати, треба було зареєструватися. Ну, Румунія – це ж Європа, то в них там інші трішки правила, але треба приписатися. Він зняв старий будинок, він там приписався, і йому відкрили ідентифікаційний код, карточку, все. І так само і внутрішній паспорт міг отримати. Ти головне приписатися.
Я ж чув, що, типа, коли ти знімаєш квартиру, то тебе там прописують.
Угу. Тому що прописка це тут не означає, що можна відсудити півхати.
Да.
Просто ти зареєстрований, тут живеш, щоб комуна знала, що ти є, що така людина є в окрузі.
Да.
Так наші ж теж з якогось году так зробили, що те, що ти приписаний, нічого не означає, ти маєш реєструватися, да, там, оце в зв'язку з цим всім переїздами, це все. Як тобі мої штанішки?
Нормальні.
Це ж то побачила.
Теплі?
То в мене там ще лосіни. Це ж, коротше, те саме, з Мілану хтось віддав.
А. М.
Я на них ще так подивилася, що за фігня. А ото ж побачила отую дівушку в магазинчику в білих.
Ну.
Мені ще шубку треба таку коротку до них.
А, і...
Довго випрашувати будеш шубку.
У мене є в Україні така шубка, і її, окрім мене, ніхто не носив. Може, Алка там вдівала, як худа була. А, але там замок не працював.
Угу.
Але вона класна. І тут вона класна, вони ж не теплі ті шубки. То вона десь там лежала, та шубка. І курточка в мене там є, я казала, Алці не треба віддавати, дівчатам будуть.
Ага.
А ту шубку треба спитати за неї. Так що...
Да?
І простинь вам з е, електрообогрівом.
Та поки вона її відправить, уже зима пройде.
На наступний рік буде.
<laughs>
Я не знаю.
Я ще бачив, е, є, короче, курточки е, з подогревом от повербанка працюють.
А,
Це вообще клас. І жилетки такі є, я помню, хотів собі.
а павербанк в комплекті?
Не, отдельно куплять надо. Ну так, бля, сколько ты павербанк там стоїть? Не, ну, смотря, якщо наскільки міліампер, да.
одинадцять тридцять, а в дванадцять тридцять мені до Марії. Погнали.
Угу. Надо виїжджати. Не, ну тут смачно, доволі таки.
Смачно. Так, хто платить? Я?
Тебе не можеш грошей, ти казав.
Нема в мене денег.
Ти останнє потратила.
Останнє потратила.
Ну скільки це вийде?
Марії десь три п'ятдесят сім євро десь буде.
Як десь.
У тебе копійки є?
Да. У них багато. Два.
Ти за автобус заплатив?
Да.
За два рази.
Угу.
Він пам'ятав чи ні?
Ні. Дуже трохи зада.
Забув, да? Ти знаєш, не помнить, не помнить, я тоді раз і згадав.
Чотири. П'ять. Шість. Угу.
М, супер, а де ти їх набрав?
Надавали мені.
Як це ти вчора з Марією не спустив отам в магазині, бо Франко ходив, да?
А я хотів <laughs> пару євро спустити.
Не получилось.
Да.
Постіснявся.
Ну блін, ну воно ж цікаво, знаєш. От рано чи поздно тобі ж повезе, і ти витягнеш ту ігрушку. А що? І ти ще така, нікуди не трать гроші.
Я зрозуміла. Ага. Ну, йди це. А, треба ще круасана Марію взяти.
Угу.
Є?
То йди ти.
Є?
Да.
Давай іди.
Сім дав.
Давай іди.
Так скажи, а, чи отдельно, наверное.
А ще ж круасан два п'ятдесят, напевно. Давай шукай. <laughs>
Последнє витягують. Нікуди не дають тратить, а тут витягують.
А що робить?
Сім, вісім, дев'ять,
п'ятдесят, я думаю.
п'ятдесят. Іди ти сходи. Я поки камеру виключу.
Все, все смачного.
Ой.